Ось о, стоїть один підшипник. Як можна бачити, нічого тут складного немає, не став я нічого показувати. Просто зняв оцю буксу, вона встановлена на двох штифтах і на двох гвинтиках <clears throat> М6, так? І так само там з торця також розточив 20 на 26 на глибину 4 і, верніш, 3,8. Тут дві десятки, щоб виглядав, щоб лім придавлював його впевнено, так? Ось бачимо, щелинка, там дві десятки. А тут навпаки зробив, щоб він ховався на десятку, на дві внутрішню сторону, тому що він там діаметром більше, ніж сама опора прилягає, верніш, ну, більше, ніж оцей паз або канава ця, <clears throat> цей тунель, так? Він ширше підшипник виходить, і тому, щоб він туди не впирав, трішки його заглубив там на пару десяток, і таким чином, ось при обертанні є у нас чіткий, класний, м'ягенький рух двома пальчиками. Ну і таке інше. Можна все відрегулювати. Ось тут натягнути підшипники, двома гайками піджати, і, в принципі, ось таке у нас є. Сильно я не натягував. Ось так от все воно виглядає. Набагато краще, набагато легше крутити. Ось о. Все переміщується, все здвигається і все працює, як то кажуть. Це набагато полегшить сам процес різання за допомогою малої продольної і буде полегшення для самого себе. Ну все, стояло ось таке на солінному верстаті, так. Блискуче, гарні, красиві. Вони з'єднувалися ось такими втулками, також УСП валіки. Зовнішній 26 мм прошліфований, <clears throat> а внутрішній вже під 18 прошліфований. Також є там різьба в глибині, так, М12, крок 1,5. І воно так собі чітко з'єднувалося. Нагадаю, ці у мене були по 300 мм. З'єднуючись купу, вони сягали 600 мм у висоту, так? Ну, або довжину. Ось таким чином воно все з'єднувалося. Вибачайте, одною рукою незручно. Отак. Там воно дуже. О! Дуже плотно, все, бачите? Я туди, воно назад. Такий собі поршень, компресор. <laughs> Дуже важко надавлю. І воно ледве-ледве проштовхується. Дуже все чітко підігнано. Але, як не крути, як не крути. Одна суцільна на 600 мм набагато краще, ніж дві по 300. Десь якісь все одно, десь якесь щось, жорсткість, десь воно трішки згибає, можливо. Там буквально пару соток якихось там, ну, все одно воно є. Тому що Як ти не крути, а суцільна є суцільна, вона довга, вона рівна, вона прошліфована за один прохід рівненько і так далі. А дві разом це все одно якесь прослаблення, якісь люфти і таке інше. Коротше, ну, я думаю, всі розуміють. Ось таке воно було. Було 4 штуки. Тепер стоїть вже ось одна. Бачите, одна стоїть. Ось вона з тим маркуванням, що я казав. Ну, воно все брудне вже, звісно, тому що 78-го року, так? Брудне воно все, <clears throat> тому що вже заляпав маслом, змастив їх, щоб вони ходили. Таке собі, звісно, це не супер ідеальне з'єднання сталь на сталь, тим паче калене на калене. Але, блін, ну, ті <clears throat> режими, з якими я це все використовую, ну, воно 100 років прослужить, це точно. Все, бачите, 78 рік. Ну, коротше. Тепер з чотирьох вийшло дві штуки. Бачите, м'ягенько воно все вибертається. Все чітко входить. Ну, опускається одним пальчиком. І так само трішки. О, бачите, вже до кінця різьбу заклинув. Опускається легенько. Ось все, можна двома пальчиками, як то кажуть. І так само, але трішки з більшим зусиллям, воно все підіймається, різьба там нормальна. Стоять опорні підшипники, я вже показував, так? Знизу, зверху. І, в принципі, за що цього воно нормально, дуже плавно, дуже м'ягенько опускається, підіймається. Ті, хто там дуже сильно любить коментувати, так, наприклад, з приводу того, що ось так незручно, треба було десь ось тут робити. Я вже це пояснював і поясню ще раз. Мені так було простіше і швидше, саме головне. І дешевше, можна сказати так. Поки що мене це влаштовує. Коли буде не влаштовувати або буде сверлити дуже багато отвірів і буде незручно, то це можна все, оце все перевернути, встановити сюди якогось углового редуктора. І, в принципі, можна ось тут це все зробити, щоб воно стояло на місці, а ми підіймали. Але мені на даному етапі, ну, і так, в принципі, все подобається. І коли я приходжу раз в неділю або максимум два рази в неділю, щось два-три отвора просверлити, так, то для цього мені, в принципі, вистачає і зручності також. Так, друзі, ось, коротше, тут знову у мене такий творчий бардак. <clears throat> Як то кажуть, дивіться, почав я робити ось ці штуки, так, які я показував. Це довго, саме довго, яку я не показував, вона була у мене на роботі. Коротше, намагався викрутити по-людськи цей гвинт, але так і не вийшло, тому що десь там щось приплавилось, <clears throat> або десь щось там прикипіло. Ну, коротше, таке собі задоволення.
І грів різаком, і пирскав ведешкою, і на ніч залишав після ведешки, і туди-сюди ключем півдня йорзав-йорзав, поки не психанув, не плюнув, не взяв півтораметрову трубу і не викрутив. Ось так. Коротше, і гайковертом намагався викрутити. Ну, коротше, ніяк воно не піддавалося взагалі. Злизувалося грані, бачите, від гайковерта. І таким чином більше нічого не робилося. Це стосується того кронштейну чи струбцини, який був у мене на роботі. Так? Ось я так повичищав їх, позаглажував тут всі нерівності. Всі угли позбивав, бо тут дуже було багато наклепів, таких розвальцовок десь їх. Ну, коротше, кувалдою або молотком гепали, стукали. Повирівнював я всі плоскості більш-менш таке, ну, без фанатізму, так, позбивав угли, які були закоцані, забиті. Ну і, в принципі, від іржі. Повичухував від іржі, ось. Інколи питають, мов, чого так довго все, чого так, <clears throat> чого такий тривалий процес. Казалось би, тут, в принципі, просто взяти і просверлити, нарізати нову різьбу і виточити, в принципі, ось такий гвинтик та і все. А, блін, ну не виходить. Не можу я вперти кусок ржавого металу, ось такий він був, ось таке було все. Не можу я ось таке вперти, блін, собі в верстат. Не стільки тієї роботи, скільки буде забруднений верстат, блін, руки, ну і все. Все по шию, грубо кажучи, і весь інструмент, який буде працювати. Ось це, коротше, вже так я відчухав, відмив, один другий, відчухав так само оці п'ятачки. Я, в принципі, не бачу тут сенсу їх робити новими. Та й замовник не побажав їх робити новими, так що залишаємо так, як є. Зробив я, вже виставив, ось бачите, і нарізав нову різьбу. Нова різьба буде з меншим кроком, буде крок півтора. М18 крок півтора, тому що тут уже, якщо зробити більше, або більшу різьбу, або більший крок, то тут же буде маленька стіночка, так? Коротше, зробив я різьбу. Як оцю всю різьбу зробити, як оце все просверлити, ну, це дуже така цікава затея, тому що я намагався затягувати за ці вуха і сверлити, так? Сверлити сверлом 16,5. Принаймні отвір треба на 16,5, а сверлом це буде робитися чи не сверлом, це вже немає ніякої різниці, тому що, ну, чим є, тим і просверлив. Є в мене сверло на 16,5, воно під КМ2. Є в мене звичайне сверло На 16,5, але навіть не в тому суть. Суть в тому, що висота деталі, виліт і кондуктор, який я зараз покажу, яким чином воно все це встановлюється і яким чином я просверлював, не дозволяє затягнути щось довге, наприклад, сверло на 16, ну воно мінімум буде 100-150 мм висотою. Ну, у мене нема такого запасу, у мене нема великого фрезеру, поки що не зібрав. І тому все приходиться робити на сверлильному верстаті. А робити все це приходиться ось таким чином. Дивіться, одну, я кажу, що одну вже я зробив, більшу. Це було найважче. Так, виходить ось так. Ось так виходить ОСП плита, поставлена стоячи. Ну, коротше, зробив такий собі кутник за допомогою ОСП плити і двох таких кутничків, які її тримають. Виліту цього достатньо, жорсткості цієї достатньо, щоб просверлити 1,5 мм <clears throat> на сторону, так? І ось таким макаром встановлюємо. Звісно, там все на шпонках. Звісно, це все встановлювалося за допомогою, наприклад, ось є такий калібр на 14,5, так? Якою є, верніш, на 14, якою є отвір минулий. Ну, плюс-мінус, там уже воно зализано, але тим паче, ось така є 14 штучка, яка входить знизу туди, підтягується, затягується в патрон і таким чином встановлюється сама деталь по центру осі. Цієї точності тут навіть дуже достатньо. Плюс я міряю вильоти цих ребер, плюс-мінус знаходжу так, щоб воно заходило і виходило без всяких доторкувань до стінок, паралельно і, коротше, відцентровую деталь саму за допомогою такого калібра, зажимаючи його в патрон. Дивлюсь, де затирає, де не затирає, і таким чином поправляю кутник цей або сюди, або сюди, або саму деталь, яка ще була не затягнута цим планкою, рухаю або сюди, або сюди. І таким чином центрую саму деталь по відношенню до центру осі самого патрону. Ось так воно виставляється. Потім в те пази засовуються те болти, два штучки. Ось так. Ну і планка поперечна, вона затягує і прижимає вже не безпосередньо ось цю штуку, цю саму прямкутну річ, а не за ці штуки. І вже таким чином є у нас жорсткість. Уже я виставив деталь по центру, і у мене є така борфреза. Вона рівно на 16,5, що нам дає потім можливість нарізати різьбу М18 крок 1,5. 16,5 така фреза, це саме коротше з інструменту, що я знайшов, щоб прорізати тут отвір на 16,5. Ну і в принципі, перший результат ви вже бачите. Там нормальна повноцінна різьба.
Ось таким чином. Потім, коли я просверлив, я деталь відкручую, опускаю її донизу. Для чого? Для того, щоб у нас вліз ось такий м'ячик. Це також для того, щоб потім вставити м'ячик, засунути ось таку штучку, яка відцентровує м'ячик по деталі. І хоча б 2-3 витки нарізати, притримуючи патроном по центру вісі сам м'ячик. Мітчик, так? І таким чином 2-3 витка я прорізаю, направлення правильно даю, чітко, строго, 90 градусів. Потім це все відпускаю, знімаю деталь і вже в лищатах дорізаю різьбу спочатку цим першим номером і потім вже другим номером. Ось такі, друзі, справи. Ось таке приспособлення, ось такий помічник, поки немає цього, немає фрезерного верстату. Цей сверлильний верстат мені дуже допомагає в цьому. Ось такими, за допомогою того, що тут є дуже багато пазів, різьб і тому подібне, це можна відцентрувати, виставити, погратися. Трішечки, звісно, це півдня займає, але, блін, ну, є, принаймні є така можливість. Ось таке. Йде воно, спочатку заход йде трошки грубовато, потім воно шух-шух-шух-шух-шух. М'ягенько так іде, просверлює, там я ж кажу, там 1,5 мм. Сверло дуже скаче, дуже стрибає, тому що, блін, уже отвір готовий майже. І сверлом дуже погано, тому що сверло цепляє краями і воно зі сторони в сторону пригає, шатає все, коротше, вібрирує сверло, дергає. І можливо таке, що буде при сверленні відривати або кромку сверла, або ламати сверло. Ну, ось таке. Ну і плюс я ж кажу, все максимально вже піднята голова. Так. І при цьому тут влазить, ну, небагато, так? Максимум це фреза, тому що всього у мене виліт від основи стола цього до края шпінделя, ось він у мене 420 мм, а до краю патрона у мене по пам'яті 290. Так, 290, бачите, 290. Тому деталь вже є, ну, таким добрим вилітом. І тому, в принципі, можна саму деталь ось цю конкретно опустити ще нижче, але ось цю вона набагато довше, вона отут десь була, трішечки від края. І, в принципі, вже можливості сильно прям понизити її немає. А це вже підняв, щоб краще було виставитися, ну, зручніше було і так далі. Ось такі, друзі, справи. Зараз просверлю, знову ж таки, Розточу, як то кажуть. Можна було, в принципі, встановити розточну головку. У мене є розточна головка з КМ3 конусом, китайська, так, але, блін, ну, це вже дуже зайве. І таке вже, ну, не дуже там прям важливо, чим я це просверлю. Головне, щоб було чітко 16,5 і нарізалась різьба М18 крок 1,5. Ну, ось таке. Ось такі, друзі, справи. Продовжуємо. Зараз я знов таки кажу, розсверлю, наріжу різьбу і буду виготовляти самі гвинти, різати різьбу. Різьбу вже буду різати, звісно, ось такими девайсами, як то кажуть. Буду заодно тренуватися новими моїми різцями, нарізати різьбу різьбовими. Ну, побачу, що вони себе представляють, чого вони вартують, ну і так далі. Добре, продовжуємо. Так, ну все, друзі, <clears throat> доробив я ці бугіля, як мені сказав <clears throat> замовник, вони називаються бугіля. Це є для моделювання там якогось. Коротше, довго пояснювати. Коротше, <laughs> суть в тому, що було ось таке страшне. І отаке. Так, ледве викрутив. Оце я викручував 1,5-метровою трубою. Ну, я вже казав, коротше, було 16 на 2, а стало 18 на 1,5. Ось таке воно стало все. Мені замовник питав я у замовника з приводу естетичного виду цих граней, а також естетичного виду у цих шайб і наявність чи потребу зробити ось такі ручки, типу, щоб відкручувати, а також закручувати руками, то він сказав, що не потрібно цього робити, тому що вони все одно піджимають ключами. Ну і нема в тому сенсу втрачати час, гроші і так далі. Треба віддати йому вже, і, в принципі, ось там розвальцовка. Ну таке там вийшло. Верніше, тут вийшло більш-менш. Кулькою розвальцовував. Тут не дуже вийшло, але тримати буде, там метал, толщина металу дозволяє. Тому, ну, коротше, воно на погоду не впливає і на працездатність також. Добре, будемо наступним етапом. Тут треба ще три ручки зробити на 2М112 Комунарос. І будемо приступати до виготовлення цієї морковки. Як я вже казав, малопродольне я зробив, але нарізавши оцю різьбу, різав я її спочатку <clears throat> різцем, а потім калібрував плашкою, так? Так ось, виставляючись на крок півтора, у нас тут є в паспорті така табличка. І тут було написано Гітара з трьох шестерен 30, 60 і 40. А, Б, Г. Є коли 4 потрібно, ось так, так? А є коли потрібно 3 всього-навсього шестерні для отримання певного кроку різьби. Так ось, <laughs> дякуючи цьому паспорту, а також дякуючи ось цій табличці, ось все, бачите, ну, щоб ви розуміли, щоб не казали, що я брехун. Ось все, бачите, крок півтора. Чітко написано. Шестерні 30, 60 і 40. Ось, в принципі, і все. Поставив я сюди 30 А, Б поставив 60 і Г 40, так? І ніфіга в мене не вийшло кроку півтора, тому що виходить крок 1,6, як ти не крути. По-перше, воно не достає, коли подвигаємо цю гітару приклон сам так, то вже шпілька впирається, гітара сама приклон впирається в шпільку, а там ще не доставало, ну, міліметрів 5 десь, не менше. Я спочатку подумав, що, можливо, тут наші друзі армяні не дофрезерували цей паз полумісяцем, так? Ну, думаю, блін, хочу вже брати і трішечки напільником доробляти, так? Можливо, ніхто ще не нарізав на ньому такий паз, о, верніше, таку різьбу півтора кроком, так? Ну, думаю, блін, можливо, блін, це все-таки заводський такий дефект, не дофрезерували сам приклон. <clears throat> Але потім я вирішив встановити не 30 і як там у нас, і 60, так? А вирішив встановити 36 і 72. В принципі, все те ж саме виходить по передаточному числу. І нічого нічому не заважає робити ту саму різьбу 1,5 мм кроком, так? Але при цьому вже вони шестерні змикаються, достають. Ну і, в принципі, по ідеї, повинні робити нормально і все таке. Але моєму здивуванню не було меж, коли я пройшов різцем один прохід, дві десятки, так, нарізав різьбу, поміряв різьбоміром, і в мене вийшло, ну, щось між 1,75 і 1,5. 1,5 було мало, 1,75 було багато. Потім я став вираховувати всі ці передачі з гвинтом включаючи. Ну, гвинт у мене 5 мм крок. І вияснив, що ніфіга ні при яких обставинах шестерні 30, 60, 40 або їхні замінники 36, 72, 40 Ніяким чином не можуть і не зможуть утворити на виході мені різьбу крок 1,5, так? Тому що в перерахунку, якщо рахувати 30, 60 і 40, як по книжці, як книжка пише, а також ось ця табличка, і всі решта табличок по паспорту, яку я знайшов в інтернеті, на чіпмейкері, ну, повсюду, то воно буде з такими шестернями крок 1,6. Тому що якщо у нас тут 30 зубів, паразитка 75 зубів, 30, 60 і 40, то у нас, якщо поділити це все і помножити на крок 5 гвинта, у нас ну ніяк не виходить 1,5, а виходить 1,6. Ну і звісно, я ще пару годин полазив, поперераховував всі ці зуб'я повсюду, всі шестерні, разів так 20 точно. І поняв, що десь тут є помилка. Помилка саме в гітарі, саме тут помилка, в книжці помилка, в паспорті. Так, як це не сумно звучить, то тут є помилка. Тут замість 30, 60 і 40 повинно бути 30, 64 і 40. Тоді, якщо поділити передаточне самої гітари, у нас виходить 7,5. В зрівнянні робить 7 обертів з половиною шпіндель, і тільки один оберт робить у нас гвинт. І враховуючи, що на гвинту крок 5, якщо розділити 7,5 на 5, то у нас виходить рівно 1,5. Ось як це не дивно звучить. Виходить так, як виходить. Ось така помилка. Так що, хто, можливо, буде стикатися з цим, майте на увазі, що крок 1,5, 30, 60 і 40. Невірно. 30, 64 і 40. Наприклад, нещодавно я нарізав різьбу 2 кроком, то тут, в принципі, все нормально. 40, 80, 72 і 36. По принципу чотирьох шестерен. Перший варіант. А тут в мене виявилось так, що треба робити по принципу трьох шестерен. Без додаткової, так, яка там В, Г, В. І ось така сумна трагедія, блін. Потратив на це я години 2,5 добрих, щоб все це передивитися, всю інформацію перерахувати, а навіть, можливо, 2,5 години. Ну, коротше, ось таке, друзі. Армяне нам підсунули, як то кажуть, кота в мішку. Добре, в принципі, на цьому все. Будемо робити далі. Так, награвся вже трішки <laughs> з різьбовим різцем, нарізанням різьби, зробивши Три таких ручки гарних. На 2М112. Це практика Комунарос. <clears throat> Не пам'ятаю вже. Ось так нарізана різьба. Різав різцем. Тому що тут такий страшний метал якийсь незрозумілий, <clears throat> що наполовину нормально йшов різець при проточуванні під різьбу, а наполовину <clears throat> аж припискував. Десь якісь тверді сполуки не давали різцю нормально йти. Половину прокручується, різець ріже нормально, половину пищить. Десь якесь аж блистіло. Десь щось попадало там, або підкалена одна якась частина. Ну, не знаю, або такий матеріал якийсь дивний. Ну, коротше, замовник просив просто проточити під різьбу, а він сам їх наріже, так? Але, блін, прийшлося вже різати, тому що, блін, плашкою. Я як згадаю, як плашкою різати ось такий тоненький пруток, коли дуже твердий матеріал, то нарізати плашкою, ну, дуже геморойно, тому що плашка провертає весь пруток, як би ви його не зажимали. В тисках, в призмах. Я колись показував, коли я нарізав на амортизаторних стойках різьбу, то плашка то йде, проблем з цим немає. Проблеми виникають тоді, коли плашка 2-3 витки зайшла і починає різати повний профіль. І тут починаються всі проблеми. Проблема в тому, що плашка проворачує цей пруток. Причому в лещатах я затягував, я колись показував, навіть в 125 лещатах затягував, і воно провертає. Провертає і царапає це все. Поганить його, ну і коротше, і таке інше. Плюс виходить різьба кривенна. І коли затягуєте вже на місце, вона отак закручується. <laughs> Ні одної сверлилки не бачив, щоб ручки закручувалися рівно. Вони з заводу закручуються ось так. Їх крутиш, а вони ось так виляють. І в якому положенні різьба закінчиться, в такому положенні ручка і залишиться. Тому, коли нарізаєте різцем, воно виходить заодно і воно виходить рівно. І як ти не вкручуєш, воно йде рівненько, заглубляючись в саму різьбу. І ось так не робить сама ручка, коли її закручуєш. Ну, коротше, різьба не крива. Ось така річ. Ось так воно вийшло. Зі всіма заходами, виходами. Ну, коротше, закручується воно до упору на всю глибину.